Ласкаво просимо на відеоекскурсію музеєм історії Харківського університету. Що таке університетське сьогодення? Чим живе і дихає сучасний Каразінський університет? Відповіді на ці питання спробуємо знайти в Музеї історії університету. Почнемо з далекого вже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Чим же відома так ця дата? А саме тим, що саме тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року наш університет отримав статус національного та ім'я свого засновника Василя Назаровича Каразіна. Університет плекає свої традиції. І однією з таких відроджених вже традицій є присвоєння звання почесного доктора Харківського університету. Відроджена всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років ця традиція і до сьогодні дуже популярна і відома в нашому університеті. Наприклад, в дві тисячі другого року почесним доктором університету став нобелівський лауреат в галузі фізіології та медицини Деніел Гайдушек. Це високе почесне звання присвоюється іноземним та вітчизняним громадянам, які зробили великий внесок в розвиток науки або відомі своїми науковими досягненнями. За вже тривалий час з моменту відродження цієї традиції почесними докторами ставали близько дев'яноста осіб, серед яких, наприклад, відомий український письменник, громадський діяч Іван Драч, популяризатор науки італійський астрофізик Массімо Капачіолі, нобелівський лауреат в галузі економіки Вернон Сміт. Ні для кого не секрет, що невід'ємною частиною університетського життя є наука. А однією з найвищих і найпрестижніших нагород в науковому світі є Нобелівська премія. Та але якщо хтось із нас обере цариною своїх наукових інтересів математику, то годі й мріяти про Нобелівську премію, бо її з математики, на жаль, не вручають. Але це не означає, що наукова спільнота не шанує математичних досягнень. Справа в тому, що однією з найпрестижніших нагород є Філдсівська премія, яка була заснована тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. І саме цю премію отримав викладач механіко-математичного факультету Володимир Гершонович Дринфельд у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Саме він є єдиним українцем, лауреатом цієї престижної наукової нагороди.
Університетські науковці неодноразово брали участь в антарктичних експедиціях. І тільки уявіть собі, прапор Харківського університету майорів над Антарктикою. З-поміж знаменних відомих дат університетського сьогодення, звісно, першим спадає на думку ще й дві тисячі четвертий та дві тисячі п'ятий роки. Бо саме дві тисячі четвертого року наш університет відсвяткував двохсотріччя від дня свого заснування, а наступного дві тисячі п'ятого – двохсоту річницю від дня відкриття. І сімнадцятого листопада дві тисячі четвертого року, через дві сотні років після підписання стверджувальної грамоти про заснування університету в Харкові, відбулася акція, яка називалася «Живий ланцюг». Студенти нашого університету вздовж Сумської вулиці, від старої будівлі університету, там, де, власне, почалася історія, до сучасного головного корпусу вишикувалися, а декани факультетів передавали одне одному смолоскип із вогнем знань, який було урочисто запалено біля головного корпусу нашого університету. Час невпинно рушить вперед. Перед нами постають нові задачі, нові виклики, і університет невпинно крокує в ногу з часом, шукаючи нових рішень. І одним з таких нововведень є інтеграція до постійної експозиції музею історії інтерактивних панелей. І саме для них було розроблене спеціальне програмне забезпечення. І завдяки цьому ми з вами виводимо нашу комунікацію на новий рівень. Перед нами спеціальне програмне забезпечення складається із дев'яти розділів, де кожен з нас знайде собі до смаку або інформацію, або світлину, або відео. Поглянемо докладніше. Наприклад, хроніка подій. Якщо нас цікавить, що відбувалося восени дві тисячі сьомого, або як ми святкували двохсот п'ятнадцяту річницю від заснування університету, то тоді точно цей розділ для нас. Історія університету, університетське сьогодення в обличчях і світлинах – це розділ персоналії. Нобелівські лауреати, пов'язані з університетом, почесні доктори, академіки та член-кореспонденти, ректори та видатні вихованці – вся плеяда відомих імен перед нами. Сучасний університет відкриє для нас інформацію про університетську науку, про будні та свята студентства нашого університету. Ми зайвий раз зможемо пишатися нашою альма-матер, бачачи наші, наші місця у міжнародних рейтингах та організаціях, та зможемо роздивитися віртуальний глобус, на якому будуть помічені всі партнери нашого університету. Структура університету в черговий раз здивує нас розмаїттям факультетів, підрозділів, музеїв та галерей нашого університету. Символи й традиції будуть до смаку тим, хто цікавиться університетською символікою, традиціями, новими або відродженими, символічним простором, іменними аудиторіями, топонімами, пов'язаними з нашим університетом. В даному розділі дуже багато цікавої інформації. Наприклад, чи знали ви, що іменем університетського науковця названо кратер на Венері? Університет і культура для поціновувачів рими і прози, бо тут твори, створені нашими вихованцями, музичні твори, картини, університет відтворений в живописі, не залишить байдужими навіть найвибагливіших гостей. Віртуальні виставки дають нам змогу торкнутися, нехай віртуально, певних епох в житті нашого університету, проглянути старі фотографії, продивитись нові зображення, погортати старі документи. А ось фото літопис університетського життя представлений в галереї. Університетське сьогодення фото, будні і свята. Тоді нам до фотогалереї, відеозвіти, перформанси, до відеогалереї, інтерв'ю. Будь ласка, завітайте до нашої галереї. Причому кожен із нас може стати героєм цього розділу. Ну і нарешті, а чи могли б ви стати нобелівським лауреатом? Чи могли б повторити шлях Іллі Мечникова? Який би з вас вийшов ректор? Якщо цікавлять такі питання, то приходьте до нас і відвідайте розділ ігри. У нас дуже багато цікавих питань. Завітайте до музею і вивчайте новітню історію університету разом із нами.